Ну і ще один ексклюзив в нашому ефірі. Сніданок побував у Москві нещодавно і зустрівся зі співаком Олегом Газмановим на зустрічі з нашим журналістом Сашком Чередниченком А він прийшов не сам, а разом зі своїм старшим сином Радіоном Олег Михайлович ексклюзивно розповів сніданку про виховання дітей та секрет родинного щастя Газманових. Дивіться. Олег Газманов знає, як ніхто інший. В наш час заробити грошенят власним талантом щоразу стає складніше. Через музичні інтернет-портали новий альбом співака не приносить очікуваних прибутків. Ну не окупається, не окупається. В будь якому випадку, для мене радість то що я це делаю. Якби не було тьми, не було б і світу. В общем, то завжди радість і Тобто ясні дні я ней, не все одно себе оставляю, а все остальне я підвігаю. А я ясний представляю себе, а я хмурые дни, справді, як виявилось, співака подібні обставини не зупиняють. Навпаки, спонукають працювати над новими проектами. Я снял клип на песню «Домой». Были очень, очень веселые съемки. Я там был пилотом какого-то самолетика, который якобы перевозил каких-то курей, яйца, там, картошку, в общем, продукты питания. Звичайно, сіл на Красної з місцеватний дівчиною. Подібна самовіддача співака, приносить йому задоволення, проте позбавляє Газманова найважливішого спілкування з власною родиною. Можливо, саме про це він і співає у новому кліпі. Особливо співаку не вистачає часу на виховання двох молодших дітей. Я по скайпу тепер їх поспитував. Кстати, ви кажете, чим відчається виспитання. Коли я Родіона виспитував, скайпу не було. А по телефону складно виспитувати. А от коли когда... А зараз є скайп. Я несмотря на те, що в мене младший син за границей, ми з ним спілкуємося по скайпу. Можна кулак показати. А от старшого сина Радіона Олег бачить значно частіше. Більше того, вони навіть працюють разом. Бывает, но в совместных повестках, то даже бывали моменты, когда меня выгоняли на пробежке. Это человек, который может бежать и разговаривать одновременно. Газманов зізнається, До кожного свого чада має власний підхід у вихованні. Але найбільше дісталося первістку. Родіона я наказываю очень жорстко. У нього був такий офіцерський ремень з шипами. Я убил все время за кожен проступок. Ну я опыт не становлюсь, наверное, так. Мне сложнее воспитывать дочку, чем детей, потому что мне мог детям там, маму, пацанам давать подзатыльники, пендали как-то. А сейчас мне жена жестко ограничивает. Мне так mm -hmm. надо вести себя хорошо, милая. Як і в кожній нормальній родині, у Газманових інколи трапляються непорозуміння. Проте співак стверджує, що їх можна легко здолати. Він розповідає про секрет сімейного щастя. Коли ми всі збираємося в місті, у нас є такий знак. Ми всі в місті робимо вот так. Всі сім'єю. Все. Получається, дуже красиво. так, Всі пальчики так. В общем, це придумала, Маріашка? она совсем была маленькая, она кому, если она доверяла человеку, она так слушала внимательно, она еще разговаривать не умела, и так делала пальчик вот так. И мы должны были коснуться ее пальчика. Доверие, да, наверное, доверие. Доверие, честность, откровенность. И, ну, вот я уже на своем опыте с женой думаю о том, что возможность прощать. Мы, конечно, ругаемся, мы миримся, ругаемся, как во всех семьях. Но идти навстречу друг друга, не замыкаться в себе. Насправді ж такій родині можна лише позаздрити у світі шоу бізу щасливу сім'ю зустрінеш не часто.